Дивіться, для мене це перш за все чудовий перекус. Перекус. А, коли дуже гарно його споживати? Ну, от своїм стройняшкам ми радимо на другий перекус, щоб ми були впевнені, що вони не з'їдять якусь єрунду. Це перший момент. А другий момент – це найповноцінніший перекус, який тільки може бути. Ми зараз про перекуси ще поговоримо, але ще я хочу сказати, от коли ми дуже рано е, встаємо, от, наприклад, дуже рано встали і нам кудись треба там іти, не знаю, на тренування чи там іще кудись. До речі, я перевіряла. Був такий момент, коли я дуже рано ходила в фітнес-зал. Дуже рано ходила в фітнес-зал, і от навіть якщо я з'їм якусь, не знаю, там мандаринку чи апельсинку, я вже не могла тренуватись. Ну, якщо я вип'ю коктейль, я могла спокійно тренуватися. Тобто ми своїм клієнтам ще радимо перед фізичними навантаженнями. Я ще тренер зі скандинавської ходи і президент клубу скандинавської ходи. І я вам хочу сказати, що буває таке, що люди кажуть: Марина, от я на тренування їду після роботи, я ж їсти хочу. Я хочу їсти, але я ж не можу голодна прийти на тренування. Що мені з'їсти? А тренування має відбутись повноцінне. От прекрасна порада перед тренуванням випити отакий коктейль. Чудово. Людина відчуває себе легко і вона не голодна. Вона може далі <clears throat> спокійно рухатись. Як я вже казала, що якщо дуже пізно ти звідкись повернувся і хочеш їсти, і ти точно знаєш, що ти не можеш його їсти. Ой, не можеш з'їсти якусь там іншу їжу, ми не з'їмо там, треба перекусити і спать бігом лягати. Ну, борщ ти не будеш їсти там, і не треба їсти більш нічого, ніякої, звісно, там бульки чи печенька, чи чайок. Ми п'ємо от оцей коктейль. Це дуже важливо зрозуміти, що це для нас така прекрасніша паличка-виручалочка. Ще хочу сказати, от там згадайте, коли стояла королева Швеції Сільвія, да, Медпол їй виносив, ми слухали Медпола. Можливо, хтось із вас знає, хтось ні. Цей бідняга Медпол, він мав вагу до двохсот кілограмів. При рості десь, ну там, не більш, ну там сто сімдесят два, здається, в нього рост. От уявіть собі, був такий колобок. І коли ми його вже побачили, він вже Ну, там дуже багато позбувся кілограмів, ще трошки мав е, зайву вагу, зараз він не має зайвої ваги, зараз він прекрасно себе почуває, одружився, людина живе повноцінним життям. Так от він розповідав, що він при будь-яких приступах голода споживав от саме цей коктейль. От така його теж, якщо у вас є якісь, ну, ви відчуваєте, що ви хочете щось з'їсти, перш чим з'їсти якусь ерунду, випийте краще цей коктейль. От я його з собою, я з дому не виходжу, щоб в мене в сумочці не лежав, не виїжджаю на машині чи на метро, в мене в сумочці завжди лежить цей коктейль, бо я не знаю, як в мене складеться день. А от чим зазвичай перекушуєте ви?
І зараз ми швиденько чекаємо в чаті відповіді. І яблуко, ізюм, коктейль, фрукти. Отже, наш суп.
Так, ну, прекрасно.
О, о, кофе, печеньки, кофе, печеньки, кава солоденьке. Ну, розумієте, да?
Так, да, йдемо далі, Надюша, тоді прискорюємося.
Аудиторія яка. <laughs> Прискоримось.
Ідемо далі. Да, от е, е, шоколад, вона все, він все рівно буде з цукром. А знаєте, е, просто зараз бракує часу, я б вам розказала, що це дійсно за така гадость цей цукор, і що всі хвороби в людства почалися, дуже багато хвороб з його появою. Е, пішли далі. А людство не встигає, знаєте, ну, еволюція організму людини, цукор з'явився у нас, по суті, як добавка, ну, повсякденна, після Другої світової війни. Ну, він тільки тоді з'явився, а маргарин ще пізніше. І, ну, наш організм просто цю гадость він не може перестроїтися, щоб її споживати. Вот. Ну і да, ми потім думаємо, ой, на що ж я оце таке з'їла? От, так от, щоб не мучитися, ось. Ідемо далі, Надюш. Ну, оцей принцип, я думаю, ви знаєте. Ну, один мій знайомий мені сказав: Маріна, ну чого так устроєн світ, що все таке смачне, воно не корисне, а все, що не смачне, а, воно корисне. Я з цим не погоджуюсь, все у нас тут в голові, а по-друге, будь-що можна дуже смачно приготувати. Уже за браком часу я тут багато що не, не буду вже казати. Єдине, що вам скажу, що наші дівчата, які знижували вагу, вони розробили чудовенькі рецепти цукерок з шоколадного коктейля. Або просто з коктейля, ну от Natural Balance, смачні цукерки, які прям викладають в коробочки для цукерок і їх споживають. Зараз я не маю можливості вам розказати, але якщо буде запис і Надюша згодиться, я вам прикріплю рецепт оцих цукерок.
І запис буде, і ми чекаємо фотографії і напишемо рецепт смачних корисних цукерок саме з а, коктейлем.
Ідемо далі. Так, саме з коктейлем. І з багатьох корисних продуктів, які ви там бачили на екрані, можна приготувати чудові е, блюда. І от подивіться, яка ще, от знаєте, є мнення, є факти. Цілий світ, мільйони людей споживають коктейль Natural Balance Shake. От я сказала слово раз, і вже в цю секунду хтось купив по світу Natural Balance Shake. Тобто мільйони людей довіряють своє здоров'я і, і його покращують своє здоров'я саме за допомогою цього прекрасного коктейля.